Вітаю, водолійчики! Нарешті і для вас розклад на тиждень з двадцятого по двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оскільки з такою затримочкою виходить ваш розклад, і щоб ви не засмучувалися, ми подивимося ще для вас, на що звернути увагу, на що порада буде від оракула Фей. Подивимося, на що саме вам звернути увагу. А вам варто звернути увагу на чистоту. Завжди довіряй чистоті свого серця. Зазирни у своє серце, і в ньому ти знайдеш відповідь на своє запитання. Відповіді на всі ваші запитання у вашому серці. Тільки воно має бути очищене, чисте від негативних думок, подій, акцентів на щось негативне. У вашій чистоті ваша сила. І в вашому чистому серці відповіді на всі ваші запитання. А ми продовжимо з таро. Загальна енергія цього тижня для вас, водолійчики. Цей тиждень у вас пов'язаний з якимсь плануванням у вашому житті. Чи то планування відпустки, чи то планування а, покращення кар'єри, чи то планування взагалі того, що може тільки бути у вас на цей рік, там якийсь запис, можливо, якесь навчання, курси, кожного своє, але щось з плануванням. Карти летять, секунду, зараз позбираю. Карти летять, дуже хочуть вам щось сказати. Зараз подивимося, що це таке у вас за планування. А ну, з приводу чого це планування, водолійчики? Чого? Закрита. Чому закрита? Якась інформація закрита? Якісь дуже тяжкі думки. Це щось пов'язане з помірністю. Так, зараз давайте ще одну відкриємо. Тому що може бути і помірність, і, наприклад, те, що вам набридає, зводить вас з розуму, що одне й те саме, одне й те саме, нічого не змінюється. Можливо, не одне й те ж саме, але немає чогось такого, знаєте, Так, вам би хотілося більше почуттів. А, емоції тримаються в руках під контролем, а вам би хотілося більше проявлення а, почуттів, емоцій, такої теплої якоїсь комунікації. І якесь планування у вас буде з цим пов'язане. Будете, мабуть, планувати, як виходити з негативного стану і шукати допомоги у людини у вашому середовищі. Вона така жорстка, непохитна, як скеля, неможливо її перемов... вмовити на щось. Вона стоїть на своїй думці і все, їй більше нічого не цікавить. Така може бути деспотична людина, але якась взаємодія у вас на цьому тижні є з цією людиною. А планування у вас з приводу якихось почуттів, з приводу якихось ситуацій, що вам дуже негативно проявляються в ваших думках, типу, що ось емоції тримаються в руках, а вам би хотілося більш душевності якоїсь. Ось такий романтик. Якось так. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Ось, ну, проявлення якогось а, молодика для дівчат, так, хтось може проявитися, якийсь а, приємний молодий чоловік. А для чоловіків або і для жінок це може бути ще якийсь ваш початок. Можливо, це планування, це ваш початок до вашої великої цілі, ваші кроки, це щось ви робите, ви вже йдете до, до вашої цілі, ви ось на цьому полі хочете засіяти все, щоб потім можна було взяти плоди. Можливо, це щось, якийсь початок ще і з приводу фінансів. А ну ж дивимося. Може бути початок і в навчальному закладі, це якийсь будинок, де вам дуже комфортно. Можливо, це перші кроки там до організації весілля, чи поїздки до, на весілля, чи поїздки до когось в гості, або буде якась звістка, це також може бути про звістку, про якийсь будинок там, де вам комфортно. Це можуть бути і навчальні заклади, і ваш будинок, і місце, де вам дуже затишно, комфортно і безпечно. Зараз ще з однієї колоди спробуємо уточнити, що це за ситуація.
Це буде для вас, знаєте, як новий подих у вашому житті, новий свіжий подих, ковток свіжого повітря в вашому житті. Ви відчуватимете у вас потенціал, енергію, захоплення. Ви відчуєте, що ви готові до чогось нового. У вас є а, таке потяг до чогось нового. І ви йдете впевнено вперед, незважаючи ні на які острахи, ні на який досвід негативний, чийсь ваш, чи ще чийсь. А, чудова карта для починань. Ви емоційно заряджені для чогось нового. Можливо, це саме навчання, я не знаю для кого що. Подивимося на цьому тижні, що вам може заважати, водолійчик. Якась пані знаку зодіака стихії води, або лікар, або психолог. Це така емоційна, чуттєва пані, яка може вислухати вас, поспівчувати. Що не так з нею? Чому вона заважатиме на цьому тижні? Чомусь ви почуваєтеся в якійсь ситуації з цією е, жінкою, з цією панянкою дуже негативно, дуже тяжко вам, якщо це про душевний стан. Якщо це фізичний стан, обов'язково лікар, до лікаря обов'язково, терміново. Давайте ще одну карту відкриємо, можливо. Якщо це душевний стан, обов'язково в вашому оточенні є людина, до якої вам треба звернутися про допомогу. Це про наповнення емоцій або ж гарний фізичний стан, творчість, щось дуже позитивне, щось хороше. Вам потрібно виходити з такого стану, ось такий гарний стан. Щось вас пов'язує з цією жінкою і ваш такий стан. Це вам заважає. У вашому оточенні є люди, які вам можуть допомогти вийти з цього стану. Ось дівчина просто закрилася, сіла і нічого не бачить. Вона ніби зачинена і не може рухатися далі. Але ось є ключ, вона просто не озирається і не бере а, допомоги. В вашому оточенні є люди, які обов'язково можуть вам допомогти, ви просто не звертаєте на них увагу і не приймаєте цю допомогу. Щоб ось так розквітнути і так літати, і мріяти, і бути щасливим, щасливою вам потрібно отримати допомогу.
Ставте крапку. Ось ви маєте ставити крапку в питанні якомусь болю. Можливо, це пов'язано якраз з цією жінкою або лікарем. Ставте крапку. Цей біль вже неможливо витримувати. Можливо, в вашому оточенні є така людина, яка, якій ви довіряєте, так, прислухаєтесь, як оці дітки прислухаються до цього чоловіка, тому що ця людина в вашому житті є як наставник. Або по цій карті також ви можете шукати відповіді на ваші запитання в релігії, в якогось гуру, наставника, там, в духовних практиках, я не знаю, чим ви цікавитеся, але це та людина, в якої можете ви дізнатися підказку. Ви знаєте, хто то в вашому житті, до кого ви прислухаєтесь, чи спосіб життя і філософія життя підходить вам і подобається. І порада карт для вас на цей тиждень, водолійчики. Знову дублюється, знову ви е, готові і впевнено будете крокувати в щось нове для вас. І туди і прямуйте. Ось така порада для вас. Туди прямуйте, дублюється енергія. Прямуйте у ваше нове. Ось тут ви навіть не дивитесь під ноги. Настільки ви впевнені, що все буде добре. Я впевнена, що у вас буде все добре, вірте в себе. Знову летять карти. Так, порада карт. Відстоюйте власну думку, вашу позицію, ваша а, думка, якщо відрізняється від інших, вона все рівно має право на життя, і якщо ви відчуваєте, що це саме ваше, відстоюйте вашу думку. Це не критичні якісь перепалки, але все ж таки, де кожен залишається при своїй думці, власне. Можливо, це про партнерство якесь, або про закоханих, про ваш вибір. Так, де ви прямуєте в щось нове, відстоюючи власну думку в тому, да, і це може бути пов'язано з а, партнером якимось в вашому житті, або саме з закоханими. Ще. Може бути а, щодо партнерства там з дітьми, щось ви будете прямувати в щось нове для вас, якісь курси, гуртки, там, а, не знаю, хтось буде відстоювати свою думку, що це потрібно вам, чи ви будете казати, що це я хочу так саме це. І ви будете відкриті до навчання, до вивчення чогось нового.
Або ж це може бути також проявлення для дівчат якогось молодого чоловіка. Водолійчики, я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!